сьомого квітня весь світ святкує Всесвітній день здоров'я. Ми його святкуємо на честь прийняття статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я у тисяча дев'ятсот сорок восьмому року. Згідно з статутом цієї організації, здоров'я людини – це стан повноцінного фізичного, психічного та соціального добробуту. Тобто це триєдина концепція. Ми кажемо, здорова людина, коли вона здорова фізично, психічно і соціально, а не лише відсутність хвороб. Щороку Всесвітній день здоров'я проходить під яким-небудь гаслом. В цьому році Всесвітня організація здоров'я обрала гаслом «Моє здоров'я – моє право». Мета святкування – підкреслити важливість здоров'я кожної людини і людства в цілому. У наш час здоров'я – це не відсутність захворювання, а саме гармонійна людина, здорова фізично, психологічно, соціально гармонійна в суспільстві і е, яка живе в гармонії з навколишнім середовищем. Мета нашого відео – популяризувати турботу про своє здоров'я. Право на здоров'я визначається в численних міжнародних регіональних договорах, починаючи з Загальної декларації прав людини, стаття двадцять п'ята, і заканчуючи Європейською соціальною хартією. Право на здоров'я слід розуміти як право бути здоровим. Ми не можемо захистити себе від нещасних випадків, від якихось захворювань повсемісно, весь час. Але це означає, що ми маємо право для всіх без дискримінації на користування медичними послугами. Ми маємо право вживати чисту воду, їсти тільки корисну, екологічно чисту їжу. Ми маємо право на житло, маємо право на безпечну роботу, маємо право на освіту і знання про своє здоров'я і доступ про інформацію до здоров'я в цілому. Право для всіх без дискримінації користуватися різними послугами, установами і товарами, а також <clears throat> відповідними умовами життя. Згідно з даними вченими, вчених, здоров'я залежить перш за все від способу життя на п'ятдесят відсотків. сорок відсотків – це соціальні і природні умови життя, і тільки десять відсотків – це наша з вами спадковість, наші з вами гени. В основі здорового способу життя лежать такі принципи: раціональне харчування, оптимальний руховий режим, оптимальна кількість води, загартованість організму, особиста гігієна, відсутність шкідливих звичок, позитивне мислення, якісна освіта, інтелектуальний розвиток, формування вольових якостей.
Ми закликаємо турбуватися про своє здоров'я, закликаємо до дії, до здорового харчування, до здорового способу життя, до фізичної активності, відмовитися від шкідливих звичок, робити вчасну вакцинацію і регулярно проходити медичні обстеження.
Е, Приближається Всесвітній день здоров'я. Хочеться в цей день побажати вам всього самого-самого найкращого. А головне – це, безумовно, здоров'я. Заняття фізичними вправами надовго збережуть ваше здоров'я, вашу фізичну форму та молодість. Життя з рухом та з фізичними вправами – це здорове життя. До цього треба прагнути, до цього треба йти. Живіть довго, будьте спортивні і активні, а головне, щоб у вас було здоров'я. Здорова нація – це міцна країна. Треба займатися любим видом спорту для того, щоб досягти яких-то вправ, яких-то досягнень, яких-то результатів. Я більш чим впевнена, будете займатися, будете здорові. І ми переможемо. Слава Україні!
Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про психологічне здоров'я та його важливість в умовах війни в Україні та дистанційного навчання. Наше психологічне благополуччя – це основа нашого емоційного та психічного стану, яке визначає наше загальне самопочуття та якість життя. У складному часі, в якому ми зараз живемо, важливо дбати про своє психологічне здоров'я. Це означає виявлення та вираження наших почуттів, розуміння власних потреб та знаходження позитивних способів реагування на стресові ситуації. Одним із ключових аспектів зі збереження психологічного здоров'я є підтримка взаємозв'язків та живого спілкування з оточуючими. Ділитися своїми почуттями з близькими та шукати підтримку у спільноті, що допомагає нам відчувати себе менш самотніми та краще впоратися зі стресом. Важливо розвивати наші навички саморегуляції та емоційної стійкості, щоб зберігати емоційний баланс у будь-яких ситуаціях. Вправи релаксації, медитація та позитивне мислення можуть стати корисними інструментами у цьому процесі. Не забувайте про важливість звернення до професійного психолога, коли ви відчуваєте, що не можете справитися самостійно. Психолог або психотерапевт можуть надати вам підтримку та поради у складних ситуаціях.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про важливість збереження нашого соціального здоров'я в умовах війни в Україні та дистанційного навчання. Наша здатність підтримувати позитивні стосунки з оточуючими, розвивати соціальні навички та активно взаємодіяти з іншими людьми – це фундамент нашого фізичного та психологічного благополуччя. Живе спілкування з друзями, викладачами та батьками є ключем до збереження нашого соціального здоров'я.
Кожен раз, коли ми взаємодіємо з іншими, ми отримуємо не тільки підтримку та поради, але й позитивні емоції та відчуття приналежності до спільноти. Крім того, активний розвиток соціальних навичок допомагає нам краще розуміти себе та інших, ефективно вирішувати конфлікти та підтримувати гармонійні стосунки. Ці навички є необхідними для нашого особистого та професійного зростання. Тож давайте не забувати про важливість збереження нашого соціального здоров'я в умовах війни та дистанційного навчання. Наша спільна підтримка, активна участь у спільноті та розвиток соціальних навичок роблять наше життя більш насиченим та щасливим, навіть у найскладніші часи. Дякую вам за вашу увагу та ваше бажання піклуватися про своє здоров'я та соціальне здоров'я своїх близьких. Нехай наше живе спілкування, розвиток соціальних навичок та підтримки один одного допомагають нам подолати будь-які випробування та досягти успіху у всіх сферах життя.